Всім привіт, друзі! Зараз протестую дозиметр, покажу, як працюємо. Ну, зі всіх сторон заходимо в меню. Так, Гучність залишимо, клацами, щоб ви чули. Сигналізацію вмикаю, вона була вимкнена. Поріг поставимо, ну, давайте 30 мікрорентгенів в годину. Так. Правись підсвітки хай буде на максимум. Лаштування датчика ось такі добре. Так, ну і протестуємо, покажу вам, як працює в нас від ДП5 джерело б 8 От навіть через кришку металеву, алюміній плюс сталь. Давайте покажу зовнішній вигляд. От. оброблений, оброблений PG пластик, гладенький з спеціальною хімією і на гравері. Зачуханий. Та й всі роз'ємтки, як в сучасних смартфонах кришка кришках, калібрована від професійного лабораторного радіометра Бета. Спеціально для лічильника СБТ-10A. Це все лятий алюміній. Пресована форма на заклепках стальна пластина, яка відсікає повністю всю бету. Ну і альфа для заміри чистої гами. Тут це плівка, вода, яка не боїться води, каплі води буде стікати по ній. Значить, так, Тут світлодіод через прозору цю плівку блимає, його видно. Так, ну, показало, ще раз Це болт відкручується. Це для того, щоб під'єднувати сюди ручку від болгарки, до речі, можна, можна від пательні, можна селфі-палку, можна телескопічну штангу, можна від металошукача штангу. Будь-що, що бажаєте. Всередині гайка металева, це амикрилатом густим, самим потужним клеєм приклеєно до водопластику, тому ви не вирвете, не зламаєте, надійно тримається, можна підвісити, вчепити до будь-чого. І по ця сама різьба от, болтик. Так, тут е, отвір на світлодіод для зарядки, ну це таке Він не потрібен. Так, ну от природній фон, навіть трошки більше, бо тут поруч джерело підносимо. Ну, Бето повністю кришка відсікає, як бачите. Ну, да. Так, знімаємо. Знімаємо кришку, знімається е, чимось металевим ключами можна бо карткою банківською. От, ну, От Відгинаємо кусочок, знімаємо кришку, от наша слюда. Фокусови покажу. Так, ну вже спрацювала сигналка Давайте зараз переверну джерело другу сторону. Тут метал його закриваю, щоб не так сильно фанило. Дочекаємося природний фон, поки поміряю. От відчуєте, можете. Е, якщо поставити на паузу, сигналка не буде спрацьовувати, ви будете чути клацання. клацані. Далі. так. Так, колесонок. Тактируємо і далі напромови. Все спрацювало. Десять микрон поміт. Забираємо. Зараз фоник зменшиться до норми, він сам вимкнеться. Тобто навіть з його не потрібно діставати. Як тільки фон підніметься вище, зразу спрацьовує. Так, ми все тепер Цвітку можна вимкнути, вимкнути. Затискаємо можна кнопку, вимкнули. Затискаємо знову, вимкнули. Добре. Ну no, гарний корпус вийшов, чудово.